Ну, от там Буковиця, вершина гори. А ми йдемо зараз на Цюхів діл, на вежу оглядову. У нас 2 роки тому і ця ж ділянка дороги. Кому цікаво, можна знайти відео, подивитися, побачити різницю. Як тут зараз і як було тоді. На карті це позначено як велодоріжка. Ну, та, теоретично на якомусь велосипеді з пропелером <laughs> тут можна проїхати. Але навіть хто планує пішки йти цей маршрут станом на 2024 рік, просто слідкуйте хоча б за погодою, бо після мінімального дощу ви тут так загрузнете. Ну, проїхати може хіба спецтехнік. І оце ми йдемо від Буковиці, від самої Буковиці. Вже півгодини. Дорога саме в такому стані. Ну, розповідали вже докладно. І ще не в одному відео розповімо, як до вежі дійти, доїхати. Це наше відео має просто вам показати, що маєте на увазі. Чого очікувати? Яка дорога буде? Але гарно, пташки співають, сонечко світить, повітря свіже. Навколо ліс. Їхав хтось на велосипеді такий. Видно, один слід велосипеда. Хтось наважився.
А і грузне. Можна загрузнути навіть зараз, коли сухо. Я собі уявляю, що буде як дощ.